Дорогі друзі, всім доброї ночі. Я вам хочу розказати про одну платформу, на якій можна реально заробляти гроші. Я цим займаюся декілька місяців, у мене є декілька аккаунтів, і я зараз продемонструю вам на одному із них. Але перед цим, як ми зайдемо в мій аккаунт, я хочу вам показати, як зареєструватися у цій програмі, в цьому ботові. Я закріплю ссылку під відео, де ви можете перейти і зареєструватися. Дивіться, коли ви переходите по ссылці, ви попадаєте в ось таке меню. Тут буде англійська мова, але ви нажимаєте на глобус, вибираєте російську, українську, яка вам зручна. Реєстрація свой, зареєструйте свой телефон. Там, де номер телефона, ви вибираєте код країни, в якій ви перебуваєте, і вибираєте номер телефона там, де ви живете. Придумаєте пароль. Один придумали пароль, другий придумали пароль. Паролі повинні бути однакові. Придумали, записали, запам'ятали, щоб не забули. Третю стрічку також заповнили, четверту стрічку ми не трогаємо, переходимо на п'яту стрічку. На п'ятій стрічці ми пишемо ті цифри, які висвітлюються у вас на екрані. І нажимаємо реєстрацію. Коли ви зареєструвались, ось доклад, примір показую. Ви зареєструвались, попадаєте ось на таку сторінку. Це у вас буде в Гуглові. Потім ви нажимаєте на чоловічка і берете знизу «Скачать приложение». Коли ви скачуєте приложення, вам вибиває два варіанти. З чого ви будете скачувати? З Android или з Apple. Вибираєте Android, переходите, скачуєте, переходите в настройки, даєте дозвіл встановлювати із невідомих істочників і встановлюєте. Добре, ми встановили. Ось маємо ми криптовалютну біржу. Для того, щоб почати заробляти тут, нам потрібно внести гроші. Щоб внести гроші, знизу є така функція, ну, точніше не знизу, а посередині екрану є така функція перезарядка. Це ми заводимо сюди гроші. Отзыв. Ми виводимо гроші, команда, ті люди, які ми пригласили, задача пригласити троє і більше людей в цю програму.
І наша ссылка, яка буде в описанні під відео. Добре, ми зареєструвалися, зробили личного кабінета і ми хочемо завести сюди 100 доларів. Для того, щоб їх завести, нам потрібно мати електронний кошелёк. В мене електронний кошелёк є у WhatsApp. В іншому відео буде подробна інструкція, як створити електронний кошелёк, як прив'язати його до WhatsApp, як поповнити рахунок, як закинути гроші в електронний кошелёк, як з електронного кошелька перевести гроші сюди. Тепер так, мій профіль. Це сума, яку я положив 3 дні тому назад. Я положив 150 доларів. Три чоловіка я пригласив, я получив 60 доларів бонуса. І в цьому місяці я заробив, це із 11 числа я заробив 16 доларів 77 центів. Комісія за сьогодні — це комісія від моїх друзів, які також працюють, 88 центів. Вчорашня комісія 96 центів. Вчорашній прибыль у мене 3 долара 86, 87 центів. Сьогоднішня прибыль у мене 4 долара 26 центів. А якщо ви не хочете працювати, кожного дня заходити, переход є тут зовсім інше. Я зараз покажу вам в другому предложенні. Тут в мене працює сам бот. Я тут не працюю взагалі. Я зайшов сюди, завів гроші в крипту, крипту завів сюди. І ось мій рахунок. Итоговий баланс 61 долар, оперативний баланс 58. Сьогодні заробив 1 долар, але в мене є зовсім інша плюшка. В мене тут працює бот. Держите валюту, є така кнопка. Держите валюту, щоб получать проценты. Ви заходите, відправляєте свою валюту в фонд, і ви кожного дня получаєте прибыль. От я відправив 108 доларів. Я кожного дня маю 2 долара 16 центів. Ось можна глянути, 2 долара 16 центів прийшли. Вчора мені прийшло 2 долара 16 центів. І так буде 7 днів із 12 по 19 число. Потім мені вся сума вийде наличною. Мені вся сума вийде на счёт назад. І в мене вже тоді буде не 158 доларів, в мене буде 170 доларів.
Переходьте по ссылці, скачуйте, реєструйтесь, грайте, вигравайте. Буде відео, як заложити крипту і як відправити її сюди, в цей бот. А потім, коли ми трохи підзаробимо, ми зможемо вивести. Я покажу, як виводити крипту із цього бота на криптокошельок. Дякую. Бажаю вам успіхів, щоб ви клали, заробляли чим побільше, чим побистріше. Ви заробили собі грошей. Це дуже халявні гроші. Мало хто вірить, але це на самом деле так і є. Я також дуже вагався, коли почав заробляти. Але я заробляю. У мене на сьогоднішній день декілька аккаунтів. І я на кожному аккаунті заробляю. Два аккаунти у мене в телефоні. Ось один аккаунт, ось другий аккаунт. Там і там я заробляю. І в мене є ще третій на ноутбуці. Там бюджет набагато більший за це. Переходьте, реєструйтесь і заробляйте.